Навколо історії майже всіх міст існує безліч міфів та легенд, які йдуть в народ і тиражуються в різний спосіб. Їх розповідають екскурсоводи змученим туристам, їх можна прочитати у Фейсбуці під грифом «Цього вас не вчили в школі, а ми вам розкажемо таємницю створення світу». Найгірше, що вони потрапляють до праць істориків та наукових видань, які начебто підтверджують їх правдивість. Києву дві тисячі сімсот років, кажуть нам свідки рептилоїдів.
Сенсі, е, сенсі, е,
Одесу заснувала Катерина Друга, каже нам місцева вата.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Харків – перша столиця України, кажуть нам ті, хто нічого не чув про Київ, Батурин чи Чигирин. Ці міфи ви могли чути раніше. А що ж Волочиськ? Невже і про наше місто існують фейки? На жаль, це так. І деякі з них ми з вами сьогодні розберемо. Караван лає, собака йде, ми починаємо.
Почуйте мене.
Дивно так починається рік, наче хтось переписує ріки, писав свого часу Сергій Жадан. Можливо, це стосується і берегів Збруча, адже із ними теж відбуваються дивні метаморфози. Один із найбільш поширених міфів про наш край стосується п'ятнадцятого століття, коли у документах вперше згадується поселення Волочища. Міф має два варіанти. Або йдеться про два поселення однаковою назвою, які виникли на двох берегах Збруча. Або ж мова йде про одне поселення на правому березі Збруча, де розташований нинішній Підволочиськ. Наприклад, багатотомна історія міст і сіл У Ер Ес Ер свідчить, на цьому шляху на обох берегах Збруча виникло два поселення з однаковою назвою Волочище. Перша письмова згадка про одне з них, розміщене на правому березі річки, зустрічається в акті від дев'ятого липня тисяча чотириста шістдесят третього року, коли воно дісталося Василю Збаразькому. Цим перегукується цитата виданої тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року книги «Підволочиська земля в спогадах емігрантів». Перша письмова згадка про положену на правому західному галицькому березі річки частину походить з тисяча чотириста шістдесят третього року, де написано, що вона дісталася Василю Збаразькому. Якщо наведені твердження вірні, то виходить, що давня історія взагалі не стосується Волочиська. Усе життя вирувало на правому березі, а зі сторони Волочиська була пустка, яка століттями чекала, поки сюди приведуть залізницю. Але насправді все було зовсім інакше. Перша згадка про поселення під назвою Волочище дійсно датується дев'ятим липня тисяча чотириста шістдесят третього року. Саме тоді було укладено акт поділу спадщини між трьома синами князя Василя Збаразького. До слова, окремі знавці чомусь перетворили подільчий акт на подільський, хоча насправді він був укладений у Луцьку, тобто на Волині. Поглянемо ще раз на цей документ. У його тексті немає жодного слова про річку Збруч або ж про розташування поселення Волочища на якомусь березі. Якщо придивитися уважно, то в документі поселення з однаковою назвою вказані так: дві Стріївці, дві Бутини, два Вишнівці. Чого не сказано про поселення Волочища, яке за такою логікою було єдиним з назвою у формі множини, як, скажімо, Ожигівці, Голодки або Яхнівці. Що ж усе-таки відомо про розташування давнього Волочиська? До кінця вісімнадцятого століття, коли Збруч стане прикордонним, на усіх географічних картах Волочиськ позначений на лівому, Хмельницькому березі.
А я сейчас вам покажу.
Поглянемо на чи не найдавніші карти, де наше містечко позначене укладачами під назвою Волочище чи Волочиська. На карті Королівства Польського зразка тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року бачимо єдине поселення чітко на східному березі Збруча. Те саме на карті Поділля, створений тисяча шістсот шістдесятого року в Амстердамі на основі мапи відомого француза де Боплана, котрий довгий час жив і працював на українських землях. Або погляньте на докладну військову карту австрійського офіцера фон Міга, виконану орієнтовно вже на початку тисяча сімсот вісімдесятих, після встановлення кордону по Збручу. На лівому березі річки бачимо Волочиськ, а на правому кілька будівель, котрі німецькою названі передмістям Волочиська. Зверніть увагу, тут позначені Староміщина та Заднишівка, але жодного сліду Підволочиська як окремого поселення. Можливо, це вселенська змова картографів, які вперто ігнорували місто на правому березі. Але жодних доказів існування двох поселень з однаковою назвою або одного поселення на правому березі Збруча історичні джерела не фіксують. Навпаки, виходячи з історичних карт, якщо десь і могло існувати одне поселення, то воно було на лівому березі.
Що було б перше? Курка чи яйце? Чи назис, чи саундтрес?
Воістину воскрес!
Віктор чи Павлік? Волочиськ чи Підволочиськ? Сьогодні відповідаємо на останнє з цих питань.
Ну, там Підволочиськ, Волочиськ – це трошки окремий кейс, е, тому що всі вважають, що Волочиськ перший, бо в нього назва така.
Так.
Насправді під, Підволочиськ. Насправді він історично, е, скажімо так, випереджав. Так? На місці тут тогочасного Волочиська була Фридрихівка. Е, село, ну і ще було кілька сіл, які потім об'єдналися в містечко Волочиськ.
Боже.
Хто ми такі, щоб сперечатися з доктором філософії в галузі історії, але доведеться. Раніше ми розібралися, що на всіх географічних картах до створення кордону по Збручу Волочиськ позначався на лівому березі. В той же час не існує жодної карти і жодного документального свідчення до кінця вісімнадцятого століття, де б фігурував Підволочиськ.
Показуй документи, я сказав.
То може Волочиськ – це колишня Фридрихівка? А оце лише напівправда. Волочиськ відомий із середньовіччя, а Фридрихівка лише із початку дев'ятнадцятого століття. Так називався маєток місцевого магната Фрідріха Мошинського, навколо якого виникло одноіменне село. Отже, спочатку це були два окремі населені пункти. Лише після Другої світової їх об'єднали в єдине містечко. Про історичний Волочиськ нам нагадує сучасна назва мікрорайону Волочиськ перший. А коли ж виник Підволочиськ? На Збручанському кордоні після тисяча сімсот сімдесят другого року австрійцями була створена митниця з такою назвою. Згодом тут розташовувалося господарство місцевих шляхтичів. Підволочиськ у документах лише частина сусідньої Староміщини. Принаймні так написано у статистичному довіднику Галичини тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Самостійний розвиток цього присілка пізніше стимулювало проведення залізниці. Як окремий населений пункт Підволочиськ був створений лише у тисяча вісімсот вісімдесятому році за законом австро-угорського імператора Франца Йосифа. Тоді у єдине містечко були об'єднані Підволочиськ як частина Староміщини та Загребелля як частина сусідньої Заднишевки. тисяча вісімсот вісімдесятий рік – це на понад чотириста років пізніше, ніж перша згадка про Волочища. Тому-то всі твердження про, наприклад, закладення містечка у Підволочиську, Підволочиський замок або князів-власників Підволочиська не відповідають дійсності, оскільки до кінця вісімнадцятого століття немає жодних свідчень про існування цього міста. Насправді, про усі ці речі можна говорити лише в контексті історії Волочиська.
Підволочиськ отримав привілей на Святу Трійцю влаштовувати ярмарок тривалістю шість днів. Так вважають Вікіпедія і окремі дослідники. Стривайте, але ж, як свідчать показані карти, Підволочиська як окремого містечка тоді не існувало. Тобто виходить, що ми вас весь час обманювали, бо місто не лише існувало, але й чимось торгувало і жило життя. Давайте звернемося до тексту самого привілею, котрий був знайдений істориками у Варшавському архіві. Він має такий заголовок. Король Станіслав Август на прохання Фредерика Мошинського запроваджує в його містечку Волочиську, що лежить у Волинському воєводстві та Кременецькому повіті, один шеститижневий ярмарок, який має починатися після Святої Трійці, згідно римського календаря. Варшава, п'ятнадцяте січня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Отже, виходить, що ярмарок був дарований саме Волочиську. Інакше і не могло бути, оскільки на той момент правий західний берег Збруча належав Австрії, а не Речі Посполитій. Тому польський король ніяк не міг поширювати свої укази на ці території. Цікаво, що всесильний граф Мошинський, іменем якого назвуть Фридрихівку, навіть отримав право карбувати власні монети для внутрішнього розрахунку з підданими. На знайдених рідкісних екземплярах зразка тисяча сімсот сімдесят сьомого року з лицевої сторони зображена цифра номінальної вартості монети, а на звороті напис «Волочиськ» латиницею. В одному з краєзнавчих видань нам довелося прочитати наступне. Мало того, з вісімнадцятого чи навіть сімнадцятого століття до тисяча вісімсот шістнадцятого року громади Підволочиська та Волочиська користувалися спільним міським гербом Святої Агати. Твердження знову нібито не пасує до наших аргументів, але суть завжди прихована в деталях. При перегляді вказаного герба на овальному відбитку міської печатки тисяча сімсот дев'яносто третього року фондів Національного музею у Варшаві можна прочитати надпис латиною. Він перекладається так: Свята Агата, Діва Катанійська і мучениця, покровителька міста Волочиська. Тому сьогодні Агата вважається покровителькою Сицилії, Мальти, Сан-Маріно та Волочиська, але не Підволочиська. Звісно, у Підволочиська є своя захоплива історія, на яку ніхто не може претендувати. Але деякі міфи спотворюють історію так, наче хтось хоче спеціально додати своєму місту років. Тому вивчайте історію, дивіться наші відео та донатьте на зе ес у.